Вітаю, ви слухаєте новини на Українському радіо Дніпра, у студії ведуча Мальвіна Карпенко. Сьогодні у випуску: безплатна стерилізація домашніх собак у Дніпрі, закінчення опалювального сезону у Нікополі та Кам'янському, пожежі в екосистемах області. У Нікополі та Кам'янському, що на Дніпропетровщині, повідомили про закінчення опалювального сезону. У Нікополі опалювальний сезон закінчиться з 31 березня 2023 року, за умови, якщо протягом 3 діб середня добова температура повітря перевищуватиме 8 градусів тепла. Про це сказано на сайті міської ради. Це стосується об'єктів соціально-культурної сфери міста, а також споживачів, незалежно від організаційно-правових форм та форм власності. Керівники закладів охорони здоров'я, освіти та інших бюджетних установ можуть самостійно ухвалити рішення про продовження опалювального сезону. У Кам'янському опалювальний сезон вирішили завершити 20 березня для споживачів усіх категорій. Відповідну заяву опублікував міський голова Андрій Білоусов на сайті міської ради. У Дніпрі поновили роботу автомобіля для безоплатної стерилізації домашніх собак. Про це у своєму фейсбуці повідомив заступник міського голови Дніпра Михайло Лисенко. За його даними, комунальне підприємство «Зооконтроль» поновлює роботу стерилізаційного автомобіля для стерилізації хатніх безпородних собак з приватного сектора. Автівка їздитиме в кожен район міста за графіком, який формується залежно від кількості заявок. Кожен власник безпородної собаки буде заздалегідь проінформований працівниками комунального підприємства «Зооконтроль» про дату, час та адресу проведення операцій по стерилізації. Стерилізація безкоштовна, але власники повинні забезпечити самостійний післяопераційний догляд тварини за призначенням ветлікаря, сказано в повідомленні заступника міського голови Дніпра Михайла Лисенка. За добу 14 березня на Дніпропетровщині вигоріло понад 20 гектарів територій екосистем. Про це повідомили в прес-службі управління ДСНС області. За повідомленням, так у селищі Лобойківка Петриківської громади Дніпровського району ледь встигли гасити полум'я, яке через сильні пориви вітру швидко ширилося сухим очеретом. Вогонь встиг знищити 4 гектари територій. У селищі Петропавлівка Синельниковського району надзвичайники ліквідували займання сухої рослинності на площі 3 гектари.
Масштабне займання також ліквідували в Марганці Нікопольського району, де горів сухостій поряд з будинками. Полум'я знищило суху траву та очерет на площі 4 гектари. У Дніпровському районі ліквідували пожежу в екосистемі біля села Олександрівка Слобожанської громади. Там згоріло майже 5 гектарів сухої трави, повідомили в ДСНС області. У Дніпрі власника сторічної будівлі змусили укласти охоронний договір на пам'ятку місцевого значення. Про це сказано в прес-релізі обласної прокуратури, яке отримало Суспільне. Цей документ зобов'язує власника опікуватися станом будівлі. Також на таких будівлях незаконно встановлювати кондиціонери, рекламу та якось змінювати їхній фасад. Детальніше у сюжеті.
Будівля 1910 року. З 2014 року вона у приватній власності. Власник був зобов'язаний утримувати будівлю в належному стані та протягом місяця укласти охоронний договір із Департаментом охорони культурної спадщини. В цьому документі прописуються обов'язки власника щодо використання та утримання будівлі. Договір уклали цьогоріч після втручання прокуратури.
Говорить прокурорка Дніпропетровської обласної прокуратури Оксана Ткаченко.
Ведеться робота щодо зобов'язання органів місцевого самоврядування затвердити програми щодо збереження об'єктів культурної спадщини, оскільки затвердження таких програм передбачені законом про охорону культурної спадщини, але не всі органи місцевого самоврядування належним чином виконують зазначені обов'язки. Тому прокурор змушений звернутися з позовом, яким спонукає органи місцевого самоврядування розробити та затвердити на сесіях відповідні програми.
За словами начальниці управління з питань охорони культурної спадщини Надії Лиштви, у Дніпрі уклали 91 такий договір, в роботі ще 12. Термін їхньої дії – 5 років.
В охоронному договорі є обов'язковим акт технічного стану, спеціалісти виходять, оглядають. Для деяких пам'яток це просто підтримання, поточні ремонти, підтримання благоустрою. Для деяких пам'яток це більш такі розгалужені там заходи.
У 2014 році укласти договір з власником будівлі не могли, адже управління створили у 2018 році.
Відсутність охоронного договору не звільняє від обов'язків, покладених законом про охорону культурної спадщини. Власник зобов'язаний утримувати пам'ятку, і власник же зобов'язаний укладати охоронний договір. На жаль, в законі про охорону культурної спадщини прописана лише відповідальність за догляд за пам'ятками лише для юридичних осіб.
Адвокат Станіслав Ліфлянчик каже, дбати про стан будинків мають ОСББ або управляючі компанії.
Є комунальне підприємство, що відповідає за його стан. І якщо там фасад в неналежному вигляді, то це питання до обслуговуючої організації, чому вона на сьогоднішній день Не розпочала процедуру для відновлення цього фасаду. Однак окремо якусь кримінальну чи адміністративну відповідальність буде нести кожний мешканець в тому випадку, якщо він особисто здійснює умисне пошкодження цього майна.
Вартість таких ремонтів сплачують власники та жителі будинку.
Виконувати якісь відновлювальні реставраційні роботи можуть виключно будівельні компанії з відповідною ліцензією. Вартість послуг таких компаній, вона в рази вища, ніж тих компаній, які просто виконують будівельні роботи.
За словами Станіслава Ліфлянчика, незаконно встановлювати на такі будинки кондиціонери, рекламу та якось змінювати їхній фасад. Штраф за це може складати до 170 тисяч гривень. За даними прокуратури, у Дніпрі на державному обліку 296 пам'яток культурної спадщини. У переліку управління культурної спадщини наразі 147 будинків. Ми звернулись до власника будинку, аби дізнатись, чому він не уклав охоронний договір одразу та як піклується про будівлю. Чекаємо на відповідь. Олена Ростовцева, Олексій Коренєв, Олександр Шалдибін. Суспільне новини. Дніпро.
У холі Дніпропетровської обласної військової адміністрації відкрили фотовиставку «Добровольці». На стендах зібрали світлини військових регіону, які за власним бажанням пішли на службу. Про це йдеться на сторінці обласної військової адміністрації. За повідомленням, на виставці розміщені більше 4 десятків фотографій. На них зображені добровольці з різних громад та міст Дніпропетровщини. До створення виставки долучилися студенти Дніпропетровського фахового мистецько-художнього коледжу культури. Дизайнери верстали та готували фотографії до друку. Виставка в холі Дніпропетровської обласної військової адміністрації триватиме 2 тижні. Це остання інформація випуску. Ви слухали новини на українському радіо Дніпра. У студії була ведуча Мальвіна Карпенко.